Побачила цю автівку з цим номером попереду і сфотографувала її.
В цей момент я слухала радіо, там була така цікава пісня у вигляді діалогу між донькою студенткою і татом, що служить. Пісня дуже чуйна, і я в цей момент була вся в сльозах. Коли побачила цей номер, та за що? Це був такий відчай. Коли я приїхала додому,
В стрічці я побачила багато відео про те, що скоро будемо переводити годинники, і я цю фотографію приліпила до вчорашнього відео з відомою озвучкою 9 чи 10.
9. 10, да. 9 чи 10.
Ця фотографія вже несла інший сенс.
Наочна
така демонстрація того, що коли нас щось турбує, якась новина, яка нас геть виводить з рівноваги, піднімає якісь великі емоції,
то, можливо, є сенс звернутися до оригіналу, подивитись джерела.